Все, що буде сказано вам, можете буде використати проти вас в суді. Також ви маєте право на адвоката, якщо у вас немає змоги сплатити приватного адвоката, вам буде надано безкоштовно держава. Також у вас є один телефон дзвінок, який тривати не більше 3 хвилин. Вам зрозумілі ваші права? Відкрив задні двері автомобіля, витягнув порушника, закрив задні двері автомобіля.
Тебе умоляю, ну
Взяв під руку, повів за собою.
Тобі за коляю застиду, посію тут тобі, давай.
Здоров'я бажаю. Такий полковник.
Давайте я тут посію, будь ласка.
Шановний, ви все.
Викликали.
Ну сюди, ти.
Вам зрозумілі ваші права?
Ну, будь ласка.
Повторюю ще раз. Зрозумілі чи ні? Маєте право зберігати мовчання, все, що буде сказано вам, можете бути використано проти вас в суді. Також маєте право на адвоката, якщо ви не маєте змоги сплатити приватного адвоката, вам буде надано безкоштовно державу, також маєте один телефон дзвінок, який триває не більше 3 хвилин. Славік, куди його вести? Вниз чи в кабінет?
У мене там
Кабінет один.
я тебе.
Та ні, не. Що? Так. Так, шановний, ще раз представлю, здоров'я бажаю, вас вітає Національна поліція України, місто Київ, молодший лейтенант Віталік Мавдюк.
Представляю.
Бажаєте знайомитися з моїм посвідченням? Шановний.
Дивіться, у мене сьогодні день народження, ви можете ще виписати?
Шановний, бажаєте знайомитися з моїм посвідченням? Давайте я мені зараз не буду сказати, що у вас день народження, ви порушили, ви будете сидіти.
Ну то я більше
Шановний, бажаєте знайомитися з моїм посвідченням? Повторю останній раз.
робити, та не потрібно,
Так, відсібнув одну руку кайданки людей напроти, після чого повісив до токсичного пояса.
я нічого робити не буду.
Передайте, будь ласка, ваш паспорт для визначення особи ще раз.
Ну, то що робити, якщо в тебе білий?
Ваш паспорт. Не знаю. Не можеш передати автопом?